Буковинський клінічний онкологічний центр нині отримав відзнаки. Медичний заклад став першим на Буковині, хто зумів отримати нагороду «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Більше подробиць дивіться в сюжеті моїх колег.
Програма «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» в Україні функціонує з 2012 року. До початку повномасштабного вторгнення було вручено понад 1500 відзнак. Нині цю нагороду отримав і Буковинський клінічний онкологічний центр.
Сьогодні у нас урочиста подія. Буковинський клінічний онкологічний центр, заклад, який перший в Чернівецькій області отримує відзнаки «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». І також хочу сказати, що ми сьогодні вручаємо не одну відзнаку, а цілих 5 структурних підрозділів отримують дані винагороди.
Одними із тих, хто завдяки своїй кропіткій та наполегливій праці зумів отримати цю відзнаку, є структурний підрозділ інфекційного контролю.
Дана відзнака сьогодні – це велика честь і висока оцінка нашої кропіткої, короткотривалої роботи. Це був такий короткочасний період роботи. Працювали ми в таких трьох основних напрямках. Це була перший напрямок – це гігієна рук, другий напрямок – це знезараження інструментів, інструментарію медичного та медичного обладнання. Третій напрямок – це було сучасне прибирання.
За впровадженням та дотриманням усіх нововведень відповідала Галина Іванчук. Жінка каже, найскладнішим у цьому було пояснити людям важливість дотримання саме такої системи прибирання.
Розказати людям, чому саме система прибирання повинна бути така, а не інакше, дати змогу провести логістику, відмітити, що саме ресурси, саме економічна складова має велике значення, не так просто. Але на сьогодні ми вже маємо певні результати. Це економія води, це економія деззасобів, це немає перехресних інфекцій, що сьогодні важливо для пацієнта.
На досягнутому спеціалісти Буковинського клінічного онкологічного центру зупинятись не планують. Маріна Кувіла зауважує, аби залишатись на високому рівні, потрібно багато працювати.
Відзнака дуже важлива для нас. Ми йшли до цього досить довгий час і дуже гордимося тим, що наш заклад є першим у Чернівецькій області, хто отримав таку відзнаку, адже безпека для пацієнта, те, що заклад є чистим, це одне із найважливішого, що має бути. Ми не плануємо зупинятися, ми постійно слідкуємо за новизною і завжди прагнемо бути на рівні. Тому це тільки початок, ми рухаємося вперед, рухаємося далі і показуємо приклад для інших.
До слова, відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» отримали підрозділ променевої терапії, приймальний структурний підрозділ, операційний блок, підрозділ оперативної онкології та інноваційних методів лікування та структурний підрозділ клінічної онкології. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.